Огонь, говорю!
Друзі, привіт! З'явилися записи, які підтверджують, що Росія в грудні торік збила азербайджанський літак. Скажете, не дивина. Погоджуюсь. Але зараз сталося нове загострення конфлікту. Росіяни вбили кількох азербайджанців, ну а Азербайджан затримав двох агентів Ф С Б. Тим часом Сполучені Штати призупинили постачання деяких критично важливих боєприпасів Україні. Росіяни тим часом просуваються на Сумщині. Про причини і можливі наслідки цих подій я вам розповім буквально за кілька секунд. Підпишіться на наш канал, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. І ви маєте бути в курсі. Дякую за підписку. Поїхали.
Росія накопичила близько п'ятдесяти тисяч солдатів, які дислокуються поблизу Сумської області в Україні. Що ви робитимете, якщо Росія розпочне наступ? Побачимо, що станеться. Я спостерігаю за цим дуже уважно.
Ось так, друзі, президент Сполучених Штатів, один із тих, кого висувають на Нобелівську премію миру, реагує на те, що угруповання росіян із п'ятдесяти тисяч зараз біля Сум і готується до наступу. Трамп збирається слідкувати за ситуацією. Армія Росії перетнула кордон Курської і Сумської області і просувається далі до Сум, перебуваючи за двадцять кілометрів від міста. Про це пише The Wall Street Journal. першого липня, друзі, Генштаб вперше з лютого показав на мапах просування росіян на Сумщині, тобто це офіційно підтверджений факт. У Трампа тим часом важливіші справи. Президент Сполучених Штатів відкрив так званий алігатор Алькатрас. Що це таке? Це табір для іммігрантів, які підпадають під депортацію. Об'єкт розташований приблизно в шістдесяти кілометрах від Майамі, у величезній субтропічній заболоченій місцевості, де мешкають алігатори, крокодили та пітони. Цих мешканців фауни Трамп хоче використати як неоплачувану робочу силу для охорони об'єкту, адже безпечний шлях, щоб звідти втікти, є тільки один – це повітря, іншого нема. Повертаючись до України, загалом у червні ворог окупував п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів української території, що є найгіршим показником у дві тисячі двадцять п'ятому році, друзі. Про це пише Deep State. Найбільше просувань припало на Новопавлівський та Покровський е, напрямок, це двадцять дев'ять відсотків і двадцять сім відсотків відповідно. Серед лідерів і Сумщина із показником у вісімнадцять Що з рештою територій, друзі? Ну, вірніше, з захистом. США наразі призупинили постачання деяких ракет П П О і високоточних боєприпасів Україні. Про це пише видання «Політіко». ен бі сі News додає, що міністр оборони США Піт Гегсет наказав призупинити відправку ракет і боєприпасів до України через стурбованість станом американських арсеналів. Мовляв, у самих мало. Журналістам про це розповіли два чиновники Пентагону, два представники Конгресу і два обізнані джерела. Озброєння, постачання якого затримується, також включає тисячі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових фугасних снарядів для гаубиць, друзі, понад сто ракет Hellfire, понад двісті п'ятдесят високоточних ракет джі ем ел ер ес, а також десятки ракет Стінгер класу Земля-повітря, ракет ей ай ем класу повітря-повітря та гранатометів. Біда, насправді. Деякі з партій вже перебувають в регіоні, але їх зупинили прямо перед тим, як передати нашій країні. На фоні кризи з боєприпасами стали б в пригоді європейські партнери, скажете ви, друзі, і будете праві. Німеччина і досі сумнівається. Канцлер Німеччини Мерц заявив, що постачання ракет «Таурус» Україні залишається варіантом, але він поки не домовився про це із Зеленським. За словами Мерца, навчання українських пілотів от саме цій системі «Таурус» займе близько шести місяців. І наразі навчання навіть не розпочато.
Завжди було зрозуміло, що якщо ми поставляємо Тауруси, то цю зброю будуть використовувати не німецькі солдати, а українські.
Diese Waffe nicht von deutschen Soldaten eingesetzt wird, sondern von ukrainischen. So wie das übrigens bei anderen Marschflugkörpern, die aus Großbritannien oder Frankreich geliefert werden, auch der Fall ist.
До речі, так само і з іншими крилатими ракетами, які постачає Великобританія чи Франція.
Nun ist bei uns das Problem, dass dieses System extrem kompliziert ist und man mindestens sechs Monate braucht, um Soldaten daran auszubilden.
Проблема для нас полягає в тому, що ця система надзвичайно складна, і для того, щоб навчити на ній солдатів, потрібно щонайменше півроку.
Deswegen, äh, das haben wir noch nicht verabredet.
Їх вже навчають.
Ich habe darüber mit Selenskyj gesprochen.
Про це ми ще не домовлялися.
Ich habe darüber auch in der Koalition gesprochen.
Я говорив про це із Зеленським, я також обговорював це в коаліції.
Wir haben damit noch nicht begonnen. Es ist und bleibt eine Option.
Ми ще не починали. Це є і залишається варіантом.
Aber ich habe auch gesagt, wir werden über die
Водночас ви бачите, як в мережі набирає обертів е, свіжа інформація про конфлікт між Азербайджаном та Рашею. Він набирає обертів. Зараз розповім, що сталося і що може бути далі. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Отже, розкажу, що відбувається, щоб ви були в курсі. двадцять сьоме червня провінційне російське місто Єкатеринбург, місцеві силовики, Еф Ес Бе і Ем Ве Ес провели рейд проти азербайджанської діаспори. Акцентую, діаспори. Захід виявився традиційно для російської глибинки жорстким і кривавим. Під приводом з'ясування можливої дотичності до злочинів двадцяти плюс річної давнини, це події дві тисячі першого - дві тисячі одинадцятого, були затримані п'ятдесят етнічних азербайджанців. Російськи їх жорстоко побили, катували. Внаслідок тортур двоє людей, брати Гусейн і Зіядін Сафарови, загинули.
İşgəncələr. Mənim qardaşım Ziyəddinin, Hüseynin, altmış yaşında Hüseynin, əlli beş yaşında Ziyəddinin işgəncə altında öldürülməsi Rusiyanın dünyadakı hüquq anlayışına olan o iyrənc münasibətinin və bütün dünyanın Rusiyaya olan nifrətinin bariz təzahürüdür.
Пытки, которым подверглись мои братья, и убийство Зияддина и Гусейна, это подтверждение полного игнорирования закона в России. Неужели там больше нет никаких моральных норм? Ради сохранения власти и своих интересов режим готов на все. У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов.
İşgəncə altında evindən döyülərək çıxardılıb, qolu boyu döyülüb, işgəncə, istintaq altında, qondarma istintaq altında.
Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
Вже за кілька годин після цього Азербайджан висуває росіянам вимоги про розслідування подій, а також скасовує візит своєї парламентської делегації до Росії. Скасували і низку культурних заходів російських діячів на території країни. Ну а далі Азербайджан проводить власний рейд проти російських пропагандонів у відповідь на дії Росії. Там заарештовують співробітників філії Russia Today, зокрема шеф-редактора цього медіа. Як стверджується, обидва затримані були агентами Федеральної служби безпеки, можемо повірити. Після цього вже ем зе ес Росії висловило глибоке занепокоєння, а російські блогери і пропагандони почали писати про нове кубло неонацистів і заявляти про необхідність превентивного удару по колишній колонії, яка геть взагалі втратила ем, здоровий глузд, зірвалася з ціпка і дозволяє собі публічно огризатися метрополії. Євросоюз висловив підтримку Азербайджану, засудивши дії російських силовиків, і це вже не вперше загострення між Росією та Азербайджаном. Друзі, нагадаю вам, п'яте грудня двадцять четвертого року російські П П О, що базуються в Чечні, розстріляли ракетами азербайджанський цивільний літак, а потім відмовилися прийти екіпажу на порятунок і спрямувати в Каспійське море, схоже, розраховуючи на те, що він впаде у воду і поховає на дні всі сліди злочину рятувальників. Але літак дотягнув до Казахстану і здійснив жорстку посадку. тридцять вісім людей тоді загинуло, але живими залишилися двадцять дев'ять, які розповіли правду про атаку. Згодом їхні слова підтвердили експерти, що знайшли сліди ураження літака російськими ракетами. І буквально вчора журналісти опублікували відео, яке нібито доводить, що росіяни цілеспрямовано збили літак Азербайджан Airlines за наказом Міноборони Раші. На ньому чітко чути вказівку відкрити вогонь по цьому рейсу.
Азимут триста тридцать восемь, дальность семь тысяч, высота четыреста девяносто, скорость сто восемнадцать. Курсом на двести тридцать. Да, дальность уже семь. Огонь! Огонь, говорю!
Тоді президент Азербайджану Ільхам Алієв заявляв, що літак був обстріляний з землі. Він також вказав, що Росії слід було визнати свою провину, своєчасно перепросити перед Азербайджаном, який вважається для них дружньою країною, і донести це до громадськості. Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУР МО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. ку ар-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу «Тимур» Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кану» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Що буде далі? Подивимось. Ситуація нині в розвитку. Арешт Азербайджаном агентів Еф Ес Бе може стати червоною лінією для Раші, адже для Путіна це щось лічне. А тим більше це не були агенти, про яких нібито ніхто не знав. Ці люди багато років працювали в Азербайджані, всі знали, що це співробітники російських спецслужб, тобто ну, нічого нового. Такий демонстративний арешт – це гучний ляпас для Раші, тому в цій історії Азербайджан респект. Наше наступне відео присвячено подіям, які сталися минулого тижня. Обов'язково його подивіться, воно ось тут.